Вітаю вас, друзі! Здається, Велика Британія таки дозволила нам бити по території так званої Росії британськими ракетами. Знову.
Це ж було вже.
Вже завтра ми очікуємо, що і Сполучені Штати Америки можуть нам дозволити застосовувати американську зброю для ударів вглиб території так званої Росії.
Любопытно, конечно, все, что происходит. Уровень эскалации будет только нарастать.
Звісно, усе іще може бути не так однозначно, можуть іще бути деякі обмеження або спеціальні механізми щодо того, як саме ми зможемо завдавати оці удари, але глибина точно зросте.
Все налицо.
В рот, на язык капнули.
В спину.
Все налицо.
Російські пропагандисти обурені. Вони вже навіть не погрожують знищити Велику Британію та зрівняти із землею Вашингтон. Вони просто дивуються, чому це українці радіють.
И они этому радуются. Вы понимаете?
Что вы празднуете?
Тут какое лицемерие вообще вот показное, откровенное, да?
Насправді ми іще не радіємо. Немає поки чому радіти. От коли британські та американські ракети полетять на територію так званої Росії, тоді і зрадіємо. А поки що туди літають лише інколи наші ракети і дуже часто наші дрони.
К дронам те самые штормовые тени и атакамсы. Кстати, очень неприятное сочетание.
Я нагадаю, завтра президент Сполучених Штатів Америки Байден буде зустрічатися із прем'єром Великої Британії Кіром Стармером, і вони будуть обговорювати якраз питання можливості України завдавати ударів у глиб території так званої Росії американською та британською зброєю. Але росіяни переконані, що рішення вже прийняте.
Конечно, все эти решения уже приняты.
Я думаю, что ракеты эти уже давно там, на территории Украины.
Я поки що доволі скептично ставлюся до нашої можливості завдавати ударів у глиб території так званої Росії західними ракетами, тому що Велика Британія нам наче як дозволяє використовувати Storm Shadow для ударів по території так званої Росії щонайменше втретє. Вперше було ще у травні.
Ну, это будет фиаско.
Але застосувань так і не було, принаймні ми не бачили цьому жодних доказів. Потім був іще один дозвіл, але Сполучені Штати Америки натисли на Велику Британію, і вона його відкликала. І ось учора західні медіа із посиланням на анонімних британських урядовців повідомили, що начебто Велика Британія знову дозволила Україні використовувати британське озброєння для ударів по території так званої Росії. Але публічно про це не буде оголошуватися. І, напевно, такі застосування британської зброї, якщо і будуть, то тільки після того, як Сполучені Штати Америки нададуть свій дозвіл. Можливо, це станеться завтра. Ймовірність позитивного рішення з боку Байдена доволі висока. На це вказує багато дипломатичних сигналів. І що там, до речі, реакція так званої Росії?
Раніше Владімір Путін пообіцяв, що відповідь буде обов'язковою, і що у такому разі так звана Росія передасть свої озброєння третім країнам, щоби ті могли атакувати Сполучені Штати Америки або Велику Британію. Але вже зараз Пєсков каже, що не варто чекати на якусь відповідь.
Каким все-таки будет ответ России на это?
Он будет соответствующим. Понимаете, не нужно везде ожидать каких-то ответов.
Як відомо, не кожен може дивитися у завтрашній день, а так звана Росія може. Вона відповіла на оце рішення, яке іще не прийняте, іще двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
На все эти действия специальная военная операция и является ответом.
Ось отака вона, многоходовочка, але насправді дуже показово, що Кремль просто жує соплі, і це було дуже очікувано. Хоча Лавров іще тиждень тому казав, що не можна сміятися із червоних ліній так званої Росії.
Они должны понимать, что тут шутят про наши красные линии, не надо шутить про наши красные линии. И они прекрасно знают, где, где они проходят.
Не варто жартувати щодо російських червоних ліній, їх просто треба ігнорувати. У той самий час росіяни іще від учора дуже чекали масованих ракетних ударів американськими і британськими ракетами по території так званої Росії, але, на жаль, не дочекалися, хоча розповідають, що удари були.
А я не понимаю, а в чем вопрос? Ну, конечно, разрешат. И уже наносят.
Или я
Високоточним влучанням розбомбили центр прийняття рішень Соловйова.
Скальпелем вырезать.
Проте, як відомо, усе не так однозначно. Російські пропагандисти розкрили наші плани. Вони тепер знають, що ми маємо отримати оці ракети для того, щоб почати новий контрнаступ.
Все гораздо сложнее. Я думаю, что они разработали и, э, разработали и намерены реализовать в ближайшее время какое-то очередное контрнаступление.
Новий контрнаступ запланували британці. Точніше, не британці, а Залужний, який британцями керує.
Я думаю, да, и я думаю, Залужный там сидит вместе с британскими специалистами, планирует эти все военные операции, провокации и так далее и тому подобное.
І у той час, як у зв'язку із українською наступальною операцією на Курщині росіяни були змушені з півдня забрати частину своїх підрозділів, Залужний разом із британцями та шведами нападе на Крим.
Судя по тому пакету помощи, который выдали шведы, укронацисты планируют десантную операцию в Крыму.
До речі, треба сказати декілька слів і щодо Курщини. Там ситуація трохи змінюється.
Сил на то, чтобы оттуда выбить противника, у нас нет.
У росіян дійсно немає зараз сил для того, щоб вибити Збройні сили України повністю із території Курської Народної Республіки, але вони намагаються контрнаступати. Позавчора та вчора росіяни швидко через понтони перекинули техніку і здійснювали штурмові дії на території Курщини. На жаль, подекуди у них були локальні успіхи. Російські удари прийшлися на лівому фланзі наших сил в районі населеного пункту Снагость. І росіяни там наступають для того, щоб деблокувати їхнє Напіввідрізане угруповання через річку Сейм. Із нашого боку на тому напрямку є проблеми із організацією та взаємодією, а також зі зв'язком. Але я скажу так, якби наші шановні партнери давали нам дещо більше озброєння для знищення, зокрема понтонів, ситуація могла би бути кращою. Доволі складною ситуація залишається і на Покровському напрямку. Росіяни практично повністю зруйнували цивільну інфраструктуру міста і ще знищили міст між Покровськом та Мирноградом. Окупанти продовжують застосовувати тактику м'ясних штурмів, пересуваються практично без бронетехніки.
А на Покровск, Красноармейск продвижение тоже остановилось.
Але це не зовсім так. Останнім часом дійсно просування росіян істотно сповільнилося на Покровському напрямку, проте воно усе одно є. Найскладнішою на цьому напрямку ситуація є на північ від Красногорівки, де воїни однієї із бригад змушені битися практично у напівоточенні. Учора росіяни просунулися у населеному пункті Український, там натрапили на наших волонтерів, які займалися евакуацією цивільного населення, і дивом їм вдалося поїхати.
Заехали в Украинск, первая заявка, и наткнулись на русского, как он представился, российская армия.
Гражданский. Вот гражданские, смотри.
Вот гражданский мы вывозим. Да, да, поехали.
Покровський напрям залишається одним із основних, де росіяни здійснюють штурмові дії, тому що їхня головна мета – це повна окупація Донецької області, але не тільки там у них активний наступ. Наступають вони і у районі Часового Яру, і у районі Вугледару.
Направление сосредоточения усилий основных на Угледар.
А якщо говорити точніше, то найбільше у цьому випадку їх цікавить місто Курахове на північ від Вугледара. Курахове – це наш дуже важливий логістичний вузол, і якщо росіянам вдасться його окупувати, то логістика, зокрема до Вугледара, дуже серйозно постраждає. Як і на будь-якому іншому напрямку, на Курахівсько-Вугледарському наші воїни за допомогою тих дронів, на які ви даєте кошти, відбивають російські механізовані та й не тільки механізовані штурми. Дякую за те, що донатите. Нагадаю, що реквізити поточного русорізу є в описі до цього відео, долучайтеся обов'язково. Ну і не забувайте, що триває небесний русоріз. Росіяни його хвалять.
Очень разумный на самом деле шаг, и, ну, как бы, с учетом того, что мы доминируем в огневой, скажем так, производительности, они пытаются лишить нас самого уязвимого звена в этой цепочке.
Із неба наші підрозділи на Вугледарському, на Покровському, на Курському напрямках прикривають дрони камікадзе, які збивають російські розвідувальні Б П Л А. До прикладу, одеські нацгвардійці із одинадцятої бригади Національної гвардії України за допомогою дрона-перехоплювача, на який ви донатили, знищили російський розвідувальний Орлан тридцять, той самий, який наводить іскандери. Наша країна у дуже важкому становищі, але це не привід опускати руки, це привід робити іще більше, і ще більше допомагати силам оборони України.